Дорогі українці, українки, зараз в Сумах тривають рятувальні роботи після удару російської бомби. Влучання по пансіонату для літніх людей. За наявною зараз інформацією, в будівлі були майже триста людей, більше двохсот пацієнтів та шістдесят осіб персоналу. Триває евакуація людей і перевіряється, чи є люди під завалами. Відомо вже про поранених, щонайменше одна людина загинула. Мої співчуття. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже дев'яносто керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях. Обов'язково відповімо російській армії на цей терор. Відчутно відповімо. Сьогодні було багато роботи з військовими, зі спеціальними службами, доповідь головкома Сирського, доповідь служби зовнішньої розвідки, нарада з міністром оборони України та головою Служби безпеки України. Формуємо наповнення для детальних ґрунтовних перемовин з партнерами. Це стосується як Донеччини, так і інших напрямків. Зараз Силам оборони України вдалося зменшити штурмовий потенціал окупанта на Донеччині. Ситуація залишається вкрай складною. Важкі бої щоденно. Курахівський напрямок, Покровський. Але максимум робимо для стійкості наших бойових бригад. І окрема операція в Курській області. На цей напрямок вже вдалося відволікти близько сорока тисяч російських військових. Тривають наші активні дії. Є і поповнення обмінного фонду для нас, для України. І все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість. Ще одне. Готуємось до важливих перемовин з нашими європейськими партнерами, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Зараз перед зимовим сезоном та й загалом цієї особливо вагомої осені у нас багато питань, які критично впливають на Україну, на життя наших людей. Зрозуміло, є енергетика. Зрозуміло, це нагальний пріоритет. Фронт – незмінний пріоритет. Це постачання і спільне виробництво зброї, політична взаємодія. Ми вже почали перемовини щодо вступу України в Євросоюз. І процес перемовин має бути таким активним, який дійсно зміцнює всю європейську систему. Жодних сумнівів у силі європейського проєкту бути не може. А також тематика російських активів.
Те, що має бути спрямовано на захист життя в Україні від російської агресії. Є чітке рішення про п'ятдесят мільярдів для України за рахунок російських активів і потрібен механізм реалізації, щоб вже найближчим часом було відчутно, така підтримка для України є. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Я дякую всім нашим людям. Слава Україні!